Як діагностувати цукровий діабет? Тут для обох типів, в принципі, однаково буде, але є деякі відмінності. Ми завжди проводимо клінічне обстеження пацієнта. Так, ми завжди вимірюємо зріст, вагу, індекс маси тіла, вимірюємо окружність живота, вимірюємо артеріальний тиск, проводимо аускультацію серця, ми проводимо, хтось проводить аускультацію крупних артерій, хтось проводить пальпацію крупних артерій для того, щоб ми могли оцінити вже наявність ускладнень цієї патології. Так? Ми завжди проводимо оцінку тактильної чутливості для того, щоб ми могли оцінити наявність полінейропатії. Як я вже сказав, такі пацієнти мають проходити окуліста для визначення гостроти зору та дослідження очного дна. Ми проводимо таким пацієнтам кардіограму. Іноді проводимо УЗД серця, тому що на фоні ураження дрібних артерій у нас дуже часто прогресує ішемічна хвороба серця та атеросклеротичні ураження. Що стосується лабораторних досліджень, ми набираємо глюкозу крові наче серце, ми робимо глікований гемоглобін. Іноді для встановлення діагнозу цукрового діабету цього буде вже достатньо. Але золотим стандартом для виявлення цукрового діабету другого типу є глюкозотолерантний тест, норми показників глюкози ми розберемо трошечки пізніше. Ми набираємо загальний аналіз сечі в пошуках глюкозурії та кетонових тіл у сечі. Акцентую увагу на те, що при другому типі діабету вони переважно будуть відсутні, якщо тільки ми не розмовляємо про декомпенсований перебіг цукрового діабету другого типу. Ми набираємо ліпідспектр крові, ми <coughs> оцінюємо показники печінки та нирок. Обов'язково ми оцінюємо розрахунок швидкості клубочкової фільтрації та добову екскрецію альбуміну з сечею, для того, щоб ми могли розуміти, які саме препарати для лікування цукрового діабету другого типу нам підходять, тому що деякі препарати, наприклад, той самий метформін, який є золотим стандартом лікування цукрового діабету другого типу, він протипоказаний при хронічній нирковій недостатності. Так, і такі пацієнти, вони мають отримувати або щось інше з пероральних цукрознижуючих препаратів, або отримувати інсулін.
Поговоримо про критерії діагностики цукрового діабету. У нормі ми знаємо, що наче серця глюкоза крові не має перевищувати 5,5 мілімоль на літр. Так, у цій таблиці наведені усі значення у мілімоль на літрах. І через 2 години після проведення орального глюкозотолерантного тесту глюкоза крові не має перевищувати 7,8 мілімоль на літр. Давайте трошки розкажу, що таке глюкозотолерантний тест для діагностики цукрового діабету другого типу або діагностики гестаційного діабету. Такий тест мають проходити усі пацієнти, у яких є підозра на цукровий діабет, коли ми не можемо достовірно сказати, чи є у нього у пацієнта такий діагноз, та вагітні жінки на сроці 26 тижнів. Але зараз вийшов новий приказ по гінекології, там трошечки також змінилися критерії проведення цього глюкозотолерантного тесту, але суть не змінилася. <coughs> Ми виділяємо нормальні показники, ми виділяємо таку патологію, як порушення толерантності до глюкози та цукровий діабет. Порушення толерантності до глюкози, якщо казати простою мовою, це переддіабет. Тобто це ще не цукровий діабет, це та стадія, коли ми можемо превентувати розвиток цієї патології, але це вже високий ризик для того, щоб ця патологія розвилася. Отже, <coughs> цукровий діабет другого типу ми встановлюємо, якщо у нас позитивний один із трьох цих критеріїв. Це перевищення глюкози крові наче серце вище 7 мілімоль на літр. Якщо ми проводили глюкозотолерантний тест та виявили глюкозу крові через 2 години після прийому їжі вище 11 мілімоль на літр, та підвищення глікованого гемоглобіну вище 6,5%, вибачте. Що таке глікований гемоглобін? Глікований гемоглобін – це показник, який нам демонструє процент еритроцитів, які, якщо казати також простою мовою, зацукрилися. Тобто <coughs> від 100% ми беремо якийсь показник, якийсь там показник є нормальним від 100%, так, це нижче, ніж 5,7. Якщо у нас вище 6,5, то це критерій встановлення діагнозу цукровий діабет другого типу. Ще один критерій діагностики цукрового діабету другого типу – це якщо у нас було два незалежно один від одного визначення глюкози крові вище, ніж 7,0. Поїхали далі.
Є групи діагностичних лабораторних показників цукрового діабету. Прямі показники – це те, що ми з вами тільки що розбирали, це підвищення глюкози крові та виявлення глюкози у сечі. Це гліковані протеїни, це також є неспецифічні показники, які в комплексі можуть свідчити про значне порушення обміну речовин, це ліпідна діагностика, це кетонові тіла у сечі, це рівень лактату та інше. І також у нас є гормони острівців підшлункової залози, це глюкагон, це пептид, імунореактивний інсулін. У рутинній практиці ми використовуємо частіше за все лише ось таку табличку, так, на основанні якої ми можемо поставити цукровий діабет любого типу. Іноді ми призначаємо глюкагон, пептид та інсулін для того, щоб ми могли розрізнити, який тип діабету, з яким типом діабету ми з вами стовкнулися.